І так, всім привіт! Сьогодні я захотіла готувати піцу. І я буду показувати, як я це роблю, але піца буде без дрожжів. Чому? Бо в мене їх нема. І так, рецепт тіста. Ну, бо соусу рецепту в мене не буде, я просто візьму а, кетчуп, можна так сказати, кетчуп, і начинку. Тому саме головне, я вважаю, в піці це рецепт самого тіста. І так, нам треба теплу воду двісті п'ятдесят мілілітрів, цукор одну столову ложку, дріжджі вісім грам, але в мене нема дріжджів, тому буде просто сода, погашена трохи оцтом. Мука триста вісімдесят грам, сіль чайна ложка, олія одна столова ложка. Я буду використовувати оливкову, але ми, ви можете взяти і звичайну. І тоді в тепло, на, ну, поки воно не підніметься. Перед тим
Ну, на, нам, нам тепло не треба, у нас на соді.
я рецепт читаю цього. А, перед тим помазати олією і накрити харчовою плівкою. Тобто помазати в ми... поставити миску, а, в миску тісто, зверху помазати його олією, також будь-якою, і накрити пергаментом, щоб тісто піднялося на дрожжах. Я взагалі здивована була, що всі рецепти готують тільки на сухих дріжджах. Я думала, що і на вологих, типу на мокрих готують. Але ладно, нам дріжджі не потрібно, виявляється. Будемо зараз і так робити. Тому що зараз будемо замішувати тісто.
Ми можемо взяти замість води доця кисле молоко, от кефір. Воно буде на соді, буде ще пишніше і смачніше. Ми можемо змінити під себе.
Зараз так і зробимо. Ну, це головний рецепт. Мені, я просто стільки відео перелопатила, і всі вони якісь такі дивні. Ну, мені не подобалися зовсім. Там були навіть такі, що просто навіть це не тісто, це просто... А, я не знаю навіть. Це просто як заливне тісто, чи що. Воно не було вимішане, воно таке ріденьке було, його наливали. А потім ще зверху соусом наливали. І я як побачила, то я захотіла таке готувати. Може колись, але точно не зараз. Тому ми будемо готувати по дещо змінному рецепті, але просто цей рецепт, що я зачитала, він мені дуже сподобався. Тому я з вами ним ділюся. Ну, це як перший цей. А, те, що змінює отак. І так, мама дала мені двісті п'ятдесят кислого молока мілілітрів. Воно на вигляд не дуже кисле, якщо чесно, але воно кисле. Да. <laughs> Тепер чайна ложка соди. Оцет не будемо давати, бо молоко кисле і без того. Перемішати. Так, далі. А, цукор одна столова ложка. У мене буде чайна. Щупочком просто. Пом. І чайна ложечка солі вроді би.
М. Ну, десь от стільки нехай буде. Ну, ладно, ще чуть додамо. Отак все. Перемішати. О, дивіться, воно дійсно працює. Я щось не вірила в то. Погано хімію, коротше, вчу. Ну, як є.
Це ж кисле молоко, кефір, воно ж кислотність має.
Ніхто за то ніколи не розказував. Так, олія, одна столова ложка. Я не буду чуть-чуть. Опа!
Дві чайних.
Ну так логічно.
Зараз відкрию.
Давай, аналєш.
Добре. Вже ладно. Раз зробиш мені піцу, то вже зроблю.
Все, все, все. Так, і далі будемо мішати муку. А, я покажу, яке воно має вийти, таке чуть-чуть липковате у нас такі, пам'ятаю. Так, цукор, дрожжі, мука, сіль, олія. Добре, все. Тепер мука, перемішати і поставити, щоб воно почало типу підніматися. Але у нас сода, то нам не треба, щоб воно стояло в теплому місці, тому ми просто почекаємо, щоб воно піднялося. Ну, коротше, воно просто постоїть, поки ми будемо начинку різати, воно підніметься вже в духовці.
Була б я підливку посолила.
І так, от що у нас вийшло. Нас, бо якби не мама, я б його не замішала. Ой, не знаю, коротше, я не знаю, в чому причина. Ну я не вмію робити з тістом, треба вчитися. Не знаю, коротше. Ми долили олії, і от тоді воно почало вимішуватися. Бо до того воно було просто, просто ніяке. Якби я ще долила, досипала муки, воно вже було затверде. Але воно все одно було липке. І тоді ми долили трошки олії, і воно от нормальне. Тому якщо щось йде не по плану, долийте чуть-чуть олії. Якщо вже муки більше не можна, бо я вже і так трошки більше, ніж треба було.
З олією легше вимішується, бо без олії, якщо то треба довго місити, щоб тісто вимісилося.
Та воно не вимішувалось нічого.
Якщо вимішиться, його треба минут десять-п'ятнадцять місити. А з олією за три до п'яти хвилин вимішується шикарно.
Ну от, вийшло шикарно. Все, мити руки і нарізати, а то нехай стоїть. Я вже думаю. І так, дивіться. От помідорки. От серединка від них, від деяких. От серединка, бо воно буде дуже вологе, а я так не хочу. Сирок, якщо той ще дотрушує. І ковбаска. Ну, оця не четвертинка, а от ці четвертинками нарізані. І зараз саме головне, бо в мене нема майонезу, робити я його не хочу.
Майонез, то кетчуп.
Кажу, в мене нема майонезу і робити я його не хочу. Тому я буду робити кетчуп.
А чим відкрити? Оп. Оба. Прикольно пахне, знаєте? Як просто мариновані помідорки.
Ти їх перебити хочеш, так?
Ну, може ж буду так ціліком класти?
Ну, можна ціликом.
Ну ні, я так не хочу. Я буду розмазувати. Мені здається, тут тісто тільки на одну піцу, на одну велику. Ось таку середню. Тому зараз ми оце переб'ємо. Будемо викладати все на пергамент, і я тоді покажу, яке воно. І так, що це? Я це чиста рука, просто так здається. От я його перебила. Я його, ну, мама мені допомагала, посолили, поперчили і дали трошки цукру, бо воно, типу, ну, було таке гіркувате на смак, воно ж ніяке, просто його ще треба заправити. От заправили і, чесно, смачно. Дійсно смачно. Кайф. Зараз будемо викладати це все. Візьму, напевно, пергамент, його помазаю і будемо вже викладати тоді. Зараз треба ще духовку поставити розігріватися. І так, форма. А, ну, я ще не назвала, як це називається. Наполовину квадрат. От так форма називається моєї піци. Суть не в формі, суть в смаку. Тому зараз ми будемо... Оп. Я думала, чесно, що тут буде чуть-чуть більше тіста. Я, напевно, вже її занадто тоненько розкатала. Не знаю. Піу. Ой. Ти так не робіть, то ляпне. Пум-пум-пум-пум. Напевно, що треба. Воно не полялося. Напевно, бортики треба зробити, навіть не знаю. Ще, напевно. Що кладемо далі? Далі, напевне, буде ковбаса, тоді помідорчик, а тоді ця. Як воно зветься? Сир, о! О, так краще робити отак. Тоді воно рівномірніше.
Головне, не сильно ляпайте, а то бризки будуть. Ну все, коротше. Не думаю, що вам цікаво дивитися, як я розрівнюю кетчуп. От, ковбаса. У мене ще залишилося. Я щось не розчитала а, порцію тіста. Напевно, треба було <laughs> робити ще одну. Ну ладно. Буду вже одна і залишки, типу, ковбаси, помідорка і кетчупа. З них можна зробити гарячі канапочки, щось подібне. Чи навіть піцу на цьому. На сковорідці просто і все. І так, знаєте, що я подумала? Що, напевно, не варто зараз кидати сир. Воно спочатку пропечеться, тоді я покину, покидаю сир. І тоді він розтопиться, і я дістану. Бо зараз я думаю, а що якщо він згорить? Ну, коротше, виклала помідорки. Ні, більше не треба. І здалося, що тут треба. І можна пекти, все, духовка розігріта. Тоді докидаємо сиру наверх. І усе готово. Я забула дуже важливий інгредієнт. Кислі огірочки. Я з самого початку думала їх кинути, і я їх забула. Це просто траур, журба. <laughs> Ну ладно. По суті, нічого страшного, я замінила його помідорками, томатним соусом, сирком. Ну, коротше. На наступний раз добре думайте, чи ви не забули свої інгредієнти. Бо я зараз сиджу, думаю, я вже не буду кидати туди назад. Типу виймати, докидувати, нарізати. Тому на наступний раз, надіюсь, не забуду. А ви будьте уважні. Так, дивіться, що у нас вийшло. Пау. Зараз розріжемо. І так, я врізала мамі кусочок, собі кусочок. Маю какао. І зараз будемо пробувати. Я так їсти хочу.
Вона гаряча.
Да, ти права, почекаємо, поки остине. І так, от я взяла на ложку, так, мені ліньки типу вилку.
Мені дуже смачно, дякую.
Угу. М-м. Прекрасно. Чесно, щось таке я і очікувала. Це не плямки, це просто від какао на кружці. Воно не цей, не грязне. Піца смачна, мені подобається. Ну, але тут дуже б хватало кислий огірочок, я забула за нього.
Да.
Отак чуть-чуть його додати для кислинки.
Було би супер.
Да, а я вже, я вже як поставила в духовку, нагадалася, що там в рецепті були огірочки. А я за них забула.
Ой. Ми не бачила. Все. М. Твоє какао і моя піца просто супер. Ну що, готуйте, смакуйте. Всім миру, добра і здоров'я.
А хто не хоче готувати, заходьте, нас багатько є. Так що ми поділимося.
Угу. Ще вареники, ще гречка з підливкою. Ммм, какао. Ой, все, я щось ще знов спати захотіла. Все. Всім па-па, всім гарних е- канікул, кого ще канікули. Да, ну ще пару днів загалом дуже сумно. Ну, коротше, всім всього самого найкращого.
Дякую.
Всім па-па.